Разом. Хотілося всім згадати, як це було. Згадати всіх, згадати військових, цивільних, волонтерів, всіх людей, які причетні до звільнення нашої Херсонщини. І разом з вами виразить впевненість і надію на те, що лівий берег Херсонщини буде звільнений обов'язково. Адже ми це знаємо і віримо. Ні, ми не змучились, не заморились. Ми всі разом знаємо, підтримуємо наше військо, донатимо йому. От, будь ласка, подивіться всі. Лівий берег — це Херсонщина. Він обов'язково буде звільнений. Ми впевнені і ми точно знаємо. І дякуємо всім нашим громадам приймаючим, тиловим, адже ми українці і стали один з одним плече в плече і допомагаємо один одному. І ми не здаємося. Я дякую всім вам, що ви знайшли сьогодні час і прийшли тут побути з нами. Ми дуже раді вас бачити. Для нас це дуже-дуже душевна історія. Тому проведіть цей час тут з нами і в майбутньому приходьте до нас, в наш Херсонський обласний хаб, який буде на вулиці Дністровська, 26. Ми вам ще зробимо обов'язково анонс. Тож, слава Україні!